Всіх вітаю на своїй пасіці. Значить, швиденько починаю переглядати своїх бджілок. У нас зараз світить сонечко, але це не означає, що у нас гарна погода, бо дощі, дощі, вже майже тиждень падають дощі. Сьогодні вже була два рази гроза, правда, вона трошки нас боком минала, але дощик падав. Зараз подивився на прогноз погоди найближчу годину, напевне, якщо нічого не зміниться, буде сонячна погода. На дворі тепло, плюс 19 зараз. Тому швиденько хочу переглянути своїх бджілок, бо дивився їх 8 днів назад. Тому обов'язково треба переглянути, щоб не полетіли рої. Бо хоч і падали дощі, бджілки не літали, але все одно роїння в вуликах відбувалося. І яка сім'я в ройовому стані, з першим потеплінням при такій погоді обов'язково рої будуть вилітати. Тому, щоб цього не допустити, зараз буду переглядати швиденько всі свої сім'ї. Минулої середи, я дивився, сьогодні четвер, минулої середи, коли я переглядав, маточників поки в себе на пасіці я не бачив. Тобто роїння у мене немає. Ну, я старався загружати своїх бджіл роботою, завжди забезпечував їх кормами, ставив як в гніздо, так і за заставною дошкою кормову рамочку, щоб їм було при дощовій погоді, щоб працювати, носити, не тільки відстроювати вощинку, а ще й переносити собі нектар у саме гніздо вже. Так що зараз починаю, переглядаю, подивлюся з цього вулика першого, відзніму, покажу, подивимося разом, як бджілки набирають силу, в якому вони зараз стані, чи є в них корма і так далі. Зараз, значить, відкриваю, дивлюсь вулика і якби показую вам. Так що швиденько дивлюсь до грози, бо на потім знову передають у нас дощову грозову погоду. Була погода і вчора. Був і дощик на вечір пустився, але цілий день трималася нормальна погода, бджілки обліталися, я їм дав один день для того, щоб вони облітались, попрацювали, бо, ну, я ж кажу, майже тиждень сиділи в вуликах. Тому вчора я їм дав такий вихідний невеличкий, але сьогодні вже я змушений переглянути, щоб не було проблем на пасіці.
Опс. Так, навіть димар толком не розгорівся. Ну нічого, я думаю, зараз він постоїть, помалу собі розпалиться. Так, значить. До речі, на цей вулик у мене тут досить непогана сім'я. Зроблю вже, напевне, з наступної неділі поставлю магазинного корпуса, поставлю 145 рамочки, нехай вже заносять медок. Бо, ну, не знаю, люди в інтернеті показують, що акація вже в деяких цвіте, в деяких зацвітає. У нас, наприклад, акація виглядає ось так. Тому я думаю, якщо буде погода, то мої бджілки по акації ще в цьому році встигнуть спрацювати і принести трошки нектару. Так, дивлюсь. Забираю утеплення. Не знаю, наскільки бджілки будуть раді мене бачити, чи будуть агресувати, чи ні. Зараз побачимо, бо я ж кажу, погода така нестабільна. Міняється за день декілька разів погодні умови на дворі. Так, ну ця рамочка минулого тижня я ставив вощинку, значить, на другий корпус. Бачите, потягнули. Потягнули не всю вощину, але потрошки відтягують. Враховуючи, яка у нас була погода, то я думаю, що досить непогано ще й потягнули цю вощинку. Так. Коли є медозбір, коли є погода, звісно, що вони за неділю відтягують вощину, інколи ще й туди заносять нектар, так що добре, що хоч потягнули. Ну от друга рамочка, то бачите, тільки почали над нею працювати, але зовсім трошки. Так, ну зараз на другому корпусі декілька рамок подивлюся, не всі, немає сенсу тут їх всіх переглядати. Головне це подивитися перший корпус, чи там все в порядку у мене. Так, ну рамочки сухенькі, що варто було очікувати. Так, ну от кормова рамка, яку я підставляв. Корма є, рамка важкенька. Рамка важкенька, так що бджілки в мене не голодали. Це дуже добре і це мене радує.
Мінус одна причина їм зароїтися. Голод. У мене він відсутній. Так, ну зараз ще ось до вощинки дойду, ось новенька рамочка. На неї подивлюся, які справи на тій рамці, де й буду з другим корпусом завершувати. Рамочки сухенькі, підготовлені для того, щоб заложувати туди нектар. Ну але спершу треба, щоб цей нектар звідкись взявся. Так, ну, з другим корпусом розібрався. Тут порядок. Відносний порядок, був би порядок, щоб тут другий корпус був важкий і забитий медом. Але поки якось так. Не я, не бджілки в цьому немає вини. Все причина погода. Погода дощова. Погода, яка не давала змоги бджілкам вилітати, нормально працювати носили. Зараз є квіточки, які зацвіли, різні лісові квіти. Зараз розпочинає вже квітнути крушина. Тому бджілкам буде що носити, але головне, щоб була погода. Все остальне буде. Другий корпус. Значить, легенько димком. Димком, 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 димком. І ложу утеплювач, щоб з усіх вуличок, де я прикрию, не турбувались бджоли і на мене не нападали. Так, вони собі там затулені, де й все. Так, що я тут бачу? Рамочка пустенька. Дивлюся, чи є яйця, поки тут не бачу. Бджілки знизу трошки висять на рамках, значить є бджоли, які байдикують. А якщо бджоли байдикують, то не за горами і може зароїтися. Тому треба, щоб була в них робота. Так, тут що я бачу? Сухенька рамочка. Сухенька рамочка, трошки перги запечатали, небагато. А так рамочка сухенька. Мисочки пусті, без яєць, поки роїння я не бачу. Ось бачите, бджілки висять, які байдикують. Ну нічого. Зараз передають вже гарну погоду надальше, тому я думаю, що вони запрацюють в мене. Так, ця рамочка вже з одноденним розплодом. Матка є, матка працює, це мене радує. Маточників не бачу. Маточників не бачу, і це суперово.
Так. Тут вже розплід, який на виході. Мисочки пусті. Яєць немає. Бджоли не рояться. Ця сім'я у мене не роїться. Це гарна новина. Я задоволений, що поки ця сім'я навіть і не думає про роїння. Да, сухенькі мисочки. Щось блистить, да, то не яйце, то відполірована настільки мисочка, що аж блистить, сонце попадає. Так, не бачу я і тут маточників. Гарно здмухну легенько. Ось ще одна мисочка, перевірю, ну, навряд чи там щось є. Да, пусто. Супер, ставлю. Теж гарна рамка з розплодом. Відкритий розплід, запечатаний розплід. Рамочка дуже гарна. Продуктивна, так скажем. Так, що тут? А теж мисочки, но мисочки пусті. Мисочки в будь-якої сім'ї мають бути присутні. Навіть рій, який залітає в ройловку, наприклад, він відразу ж собі там всередині в гнізді починає строїти на всякий випадок мисочки. Так що мисочки — це нічого страшного. Так має бути. Так, тут дивіться, давно такого не бачив, червоний пилок у бджоли на лапках. Я думаю, видно, не видно. Червоний пилок. Звичайно, жовтий. Ну, різний кольоровий, але такий насищений червоний, дуже красиво виглядає і так незвично. Хочу на 100% впевнитися, що ці бджілки собі будуть працювати, а не думати, як кудись там полетіти, втікти від мого вулика. Ще одну рамочку підніму, перегляну і буду цього вулика закривати. Це вже можна в сторону.
Так, теж рамка все з розплодом на виході. З такою ситуацією, я думаю, що матка вже буде задумуватись бігти на другий корпус, засівати, бо практично весь корпус, як бачите, засіяний, розплід відкритий або закритий, але практично всі рамки з розплодом. Злі-злі бджілки жалять трохи. Ну, я цього очікував, бо при такій погоді зазвичай бджоли агресують. Тим більше, якщо вони сиділи тиждень у вулику, нічого не робили. І вони злі, в них тут один день видався для того, щоб попрацювати, а я їм мішаю. Так, цю сімейку швиденько переглянув. Як бачите, роїння поки саме в цій сім'ї немає. Бджілки працюють, дасть Бог буде нормальна погода, то можливо щось і почнуть підносити, помалу якогось нектару відкладати, бо ну, зараз їм вистачає на те, щоб поїсти, хоча там є на рамочках, але я думаю, зараз отей молодняк з першого корпуса вийде, то він весь той наприск, що є на тих рамках, поз'їдає. Так що чекаємо погоду, надіюсь, вже вона якось стабілізується і буде теплою погодою, а не дощовою, це не буде нас заливати. І якби розвиток сімей буде гарним. І якийсь ще взяточок, я ж на нього розраховую. Так що якось так. Зараз біжу, бо вже дивлюсь, знов починає затягувати. Зараз біжу швиденько, переглядаю всі свої сім'ї. І тоді включуся, я думаю, в кінці розкажу ситуацію по всіх своїх сім'ях, бо оцінювати на рахунок роїння по одній сім'ї, ну це неправильно якось. Ця сім'я не роїться, сусіди можуть і роїтися. Так, ну що ж, я додивився свої вже всі сім'ї і хвилину встиг до того, як розпочався дощик. Затягнула вон така хмара, десь далеко і погримає, тому зараз буду втікати, бо біля от таких дубів у грозу не дуже хочеться знаходитися. Значить, що по бджілках? Бджілки набирають силу, досить непогані в мене сім'ї. Другі корпуса ось цих, як бачили, повністю зайняті бджолою. Значить, буде погода, буде мед. Поки бджоли сильні, я задоволений, матка сіє, бджілки працюють, зараз дуже багато пилку носять. Дуб зацвів, я думаю, цей такий біленький пилок несуть. І червоний пилок, я думаю, що більш за все з ялинки несуть. Ну, чомусь мені так здається, не знаю. Але мені здається, що червоний саме з ялинки.
Значить що, по роїнню, ну, у мене бджоли, хочете вірити, хочете ні. Жодна бджола абсолютно навіть не має натяків на те, що вона буде роїтись. Мисочки є, але всі ці мисочки пусті. І якби бджілки працюють, не байдикують, так що, я ж кажу, буде погода, то буде все добре. Я думаю, причиною цього є, що вони не рояться, що я їх завжди завантажував роботою. Давав вощинку, давав робочі рамки, давав корма, вони в мене не голодували. Ну і якби в цю погоду дощову вони не просто сиділи, ну а щось собі там в вуликах працювали. Ось бачите, відібрав робочу рамочку, така з трутню. Їм була і робота тягнути, плюс забрав трутень, там кліщ обов'язково має бути. Тоже плюс, що забрав з рамки. Ну і нагодую їжаків чи пташечок, хто хоче, хай прилітають, з'їдають їх там трутні. Отакі справи. Так що рої, ну, в мене немає. <laughs> Я цим задоволений, що в мене рої поки не збираються вилітати з вуликів. Бджілкам все добре, все їх задовільняє, так що поки бджоли мої нікуди не збираються. Ну, але рої мають літати, будуть літати, хто прогавив якийсь момент перед цими дощами, бджілки обов'язково зарояться і будуть вилітати. Ну, я ж поставив роїловки, я чекаю на свої рої, бо поставив ще перед оцими дощами. Передавали тоді гарну погоду, поставив я роїловки, погода змінилася і, можна сказати, ці роїловки впусту стояли. Ну, та було декілька таких днів тепліших, не дощових. Завтра поїду перевіряти, подивлюся, що там. Я окремо знімаю для вас відео. Вийде воно трошки пізніше, не тоді, коли я планував, бо бачите, погода внесла свої корективи, так що чекаю на рої, вже коли буде погода, вони будуть обов'язково літати. І тоді змонтую відео, привезу їх додому, змонтую відео і обов'язково виставлю, покажу. Там буде цікаве відео, я люблю такі знімати, вони будуть там, напевно, на цілу годину те відео. Так що якось так. Так, все. Хмарка наближається, десь знову гримнуло далеко. Я ховаю. Всім дякую за перегляд і до нових відео. Всім пока.